У старенької вчительки Олени Іванівни не було дітей, зате була ціла юрба колишніх учнів, що давно розлетілися світом. Жінка доживала віку в маленькій хатині на краю села. Одного разу на її порозі з'явився листоноша з пакунком. Усередині був теплий вовняний шалик, лист і кілька світлин. Дарувала одна з учениць, Марічка, яка тепер жила за кордоном. Олена Іванівна розгорнула шалик. Він був не в її кольорах, ниточка десь стриміла, і малюнок трішечки не той. Вона усміхнулася, а от сусідка, що була поруч, скривилася. Ж, можна було б і кращий вибрати, он які магазини зараз. На мить учителька замислилась, але тоді ніжно згорнула шалик і відповіла: Знаєш, скільки треба тепла, щоб послати його? Вона ж не купила, сама зв'язала, у чужій країні на згадку про мене. І якщо ми заглядаємо в недоліки подарунка, то забуваємо про головне. Навіть недосконалий дар – це чиясь любов, загорнута в просту річ. Дарованому коневі в зуби не заглядають, бо дар оцінюють серцем, а не очима.